Здрасте, ви на каналі Міс Планета. Сьогодні ми показуємо вам чайку. Біля цієї школи.
Школа номер 3.
Школи номер 3. Вот чайка.
Тоня!
Опса, сіла на мене. Красиво. Тихо, не махай. Вона дуже красива. Це похоже на самку. Вона частинки природи, як і всі люди. Подивіться, яка красива вона. Бачите? Давайте пропустимо.
Біжим. Так от.
Красива чайка.
А ти знаєш птицю?
Вона не реагує. Ваня, не кидай.
О, вона йде до мене. Вона йде до мене.
Не будемо її пугати. В кінці відео ми вам покажемо її гніздо. Ваня, не кидай. Тільки що вона хотіла злетіти. Подивіться, які в неї красиві.
Не бійся. Помниш мене? Іди.
Вон їхнє. Тут не по от цій точці, бачите? Видно. А ми під. Вон, бачите, їхнє гніздо. Тут не таке погане, в мене таке качество. Ну вон, бачите, на такій трубі є таке гніздо. Ваня, де твій велик? Ваня, йди забери свій велик. От, трошки поближе, бачите, лестниця, а тут труба. То тут і гніздо їхнє. Бідненька. Вона шукає їсти. Вона може клюнути. Я не знаю. Ваня, забери свій велик. От вона. Красива така. Шукає жучків. Це дика природа. Ми не можемо поняти, що вони говорять. Але ми можемо їх захищати.
Я її побачила. Я куди?
Ні, вона ще тут.
Тихо.
Де? Мені, я не знаю, показалось мені на ні. Я не бачу.
Ваня, йди заберіть велики ваші. А то зараз можемо валити.
А чого?
Собаку, какао.
Дай І дай
Зараз. Треба чайку, блін, треба чайку охороняти. І собака може загризти. От, я заліз на горб. От, може, вам буде лучше видно. От гніздо.
Ти стоїте очікати.
От чайка. Ну все, пока. Ви були на каналі Міс Всесвіт. Пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на відео.